Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами готуємо ось таку смакоту м'яско з картоплею на шпажках у духовці. Почну я із підготовки м'яса. Тут у мене була свиняча лопатка, я її вже промила, трішки просушила і вже нарізала ось такими середніми шматочками. М'ясо можна взяти і будь-яке інше, головне, аби воно не було занадто пісне, щоб був трішечки жирок. Від цього страва буде значно смачнішою. Тепер сюди до м'яса я додаю цибулю. В мене цибуля була десь приблизно сто грамів, я її натерла на мілку терку. Можна перебити блендером, то вже як комусь зручніше. Сюди ж додаю чайну ложку гірчиці. Гірчиця у мене гостра. Спеції. Звичайно, я завжди кажу, що спеції додаємо до свого смаку. Я буду додавати сіль, звичайно, що, червону мелену паприку і чорний мелений перець. І тепер добре це все перемішую, причому так намагаючись втирати і цибульку, і спеції, і гірчицю у м'яско. І залишу м'яско, щоб воно трохи промаринувалося. Звичайно, чудово буде, якщо це буде зроблено заздалегідь, наприклад, зночі або за декілька годин. У моєму випадку я буду залишати на годинку, тому прикрию кришечку і поки що залишаю. І тепер, що стосується картоплю. Картоплю я вже заздалегідь почистила, промила декілька разів під проточною водою, щоб зайвий крохмаль прибрати, і порізана в мене вона ось такими шматочками, ну десь приблизно по сантиметру півтора. І картоплю я намагалася підбирати по розміру, щоб шматочки були десь плюс-мінус по розміру від м'яса. Тепер сюди додаю дві столових ложки олії і спеції. Спеції в мене практично ті самі, що і для м'яса: сіль, мелена паприка червона, чорний перець мелений. Єдине, що я ще додала, це сушений часник. Перемішую все добре. М'яско у мене постояло годинку і будемо формувати нашу страву. Знадобляться ось такі дерев'яні шпажки. Їх обов'язково потрібно на хвилиночок двадцять замочити тепленькою водою, аби вони не горіли в результаті. Тепер на шпажку наодягаю шматочок м'яска, шматочок картоплі і таким чином буду чергувати. Всі сформовані шпажки я переклала на деко, в якому буду запікати. Деко я застелила пергаментом і тепер зверху закриваю все фольгою. Тепер в такому вигляді відправляю наші шашлики запікатися. Температура має бути вже сто вісімдесят градусів, поки що ставлю на одну годинку. Моє м'ясо з картоплею провело у духовці рівно одну годинку, фольгу я прибрала. І тепер ось цим соком, що виділився, добре змащую всю поверхню і буду знову ставити у духовку при тій же самій температурі сто вісімдесят градусів ще на хвилиночок двадцять-тридцять, тут уже потрібно орієнтуватись по готовності. І на останні хвилиночок десять-п'ятнадцять Якщо є конвекція, то можна увімкнути. Отже, загалом моя картопля з м'ясом провели у духовці одну годинку двадцять п'ять хвилин. У мене все вже повністю готово. Це чудовий варіант для урізноманітнення нашого буденного меню, а також така страва чудово підійде для подачі на святковий стіл. А я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.